Доброго дня, дуже коротко, така цікавезна машинка. На ДУЖЕШОРТі у нас приїхала, повернулась до нас. Людина 10 тисяч прокаталась, взяла собі 7X, Zeekr, цю залишила, доплатила і поїхала. У нас таке можливо. Гляньте, 86% батареї, 521 км. Сучасний це BYD Song Plus Chempion. Фактичний 24 рік кінець, модельний 25 рік, 10 тисяч пробігу, машина, стан нового авто, тут реально стан нового авто, це є нове авто, 10 тисяч кілометрів, це взагалі не про що. 86 кВт батарейка, вистачає на 600 кілометрів, порти зарядки GBT і GBT Fast, зарядка в комплекті йде. Так що такий не варіант, нагадую, вулиця Павла Усенка, у нас тут це майданчик, там 70-80 авто. Ось тут ряд стоїть і ще й в салоні там 20 машинок. На цьому каналі, до речі, багато оглядів по всіх машинках, що ми привозимо. Тут уже 700 відео по електромобілях, які ми для вас привезли або привозимо, або є по наявності. Є огляди загальні, що у нас є в наявності на зараз. На цьому відео є мій телефон, цінник на це авто. Так що звертайтесь, таких машин, ну, більше нема і вже не привезеш їх. Так що гарного дня, бережіть себе і звертайтесь.